Війна в Україні може закінчитися за 2 тижні. Інакше Росія матиме серйозні наслідки. Це не мій прогноз. Це чергове останнє китайське, точніше американське попередження від Дональда Трампа для Володимира Путіна. Лідер Сполучених Штатів Америки озвучив новий ультиматум російському диктатору. Що це може означати для України? Чи наближає нас ця заява до кінця війни? Про це і не тільки поговоримо сьогодні на YouTube-каналі Polit.Media. Аби дізнатися більше, залишайтеся з нами до кінця цього відео. Вітаю, друзі! Мене звати Віталій Маргалик, і це вже третя наша зустріч на YouTube-каналі Polit.Media. Тут ми чесно говоримо про політику простою мовою. Напишіть, чи подобається вам наш контент, які б теми ви хотіли, щоб ми висвітлювали, адже це допоможе розвиватися нашому каналу. Ті, хто дивився, пам'ятають, що в одному з попередніх відео ми з вами намагалися спрогнозувати, коли може відбутися зустріч Зеленського та Путіна і хто від неї може отримати політичні дивіденди. Тоді ми з вами вирішили, що все-таки найбільший зиск отримає Дональд Трамп, адже він тоді отримає авторитет як миротворець, який обіцяв, що закінчить війну, нехай не за 24 години, але трошки пізніше, але все-таки спромігся це зробити. Натомість для України закінчення війни – це питання виживання. Звісно ж, ми цього хочемо найбільше. А от чи матиме якийсь зиск від цих перемовин Росія, це дуже сумнівно, адже всі ми з вами розуміємо, що Росія хоче знищити Україну, захопити всю Україну, все інше – це відмазки, це певна політична гра. Тож, друзі, ми тоді з вами прогнозували, як це може бути, але з огляду на останні події шансів на проведення двосторонніх перемовин між Володимиром Зеленським та Володимиром Путіним стає все менше. Саме тому журналісти ловлять буквально кожне слово Дональда Трампа, адже всіх цікавить, що він робитиме далі, якщо Путін знову його підведе і не захоче закінчувати війну. Тож сьогодні будемо говорити про ультиматум Трампа та інші заяви американського лідера. Дізнаємося, чому насправді Путін не хоче зустрічатися з Зеленським.
А також почуємо реакцію самого Зеленського та дізнаємося про його плани щодо завершення війни. Ну і наостанок зможемо підсумувати та зрозуміти, що усі ці заяви означають для України, тобто для нас із вами. Але спершу підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео. Вам не складно, а нам приємно. Отже, почнемо з головної заяви Дональда Трампа. Цитую. «Побачимо, що станеться протягом наступного тижня чи двох, і тоді я втручуся. Якщо мені доведеться бути там, я буду там, і ми або укладемо угоду, або ні». Йдеться про зустріч Зеленського і Путіна. Якщо ж угоду не вдасться укласти, то тоді, каже Трамп, знову цитата, це може мати дуже серйозні наслідки, але подивимося, що буде далі. Можливо, наслідки будуть дуже серйозними, тому що це те, що має закінчитися. Не знаю, як ви, але я трохи заплутався. З якого моменту потрібно рахувати оці 2 тижні, після яких настануть серйозні наслідки для Росії? Адже 21 серпня, я нагадаю, Трамп вже заявляв, що зможе оцінити можливість досягнення миру в Україні протягом 2 тижнів. І 25 серпня він знову каже про 2 тижні, але тепер погрожує серйозними наслідками для Росії, хоча знову ж таки без конкретики. Також Трамп пояснив, чому Зеленський та Путін ніяк не можуть домовитися про зустріч. Ви не повірите, але причина дуже серйозна. Виявляється, Путіну просто не подобається Зеленський. Давайте процитуємо, як це пояснює Трамп. Він його не любить, розумієте? У мене теж є люди, яких я не люблю. Я не люблю з ними зустрічатися. То як же їх звести разом? Вони дійсно не люблять одне одного. Це можна серйозно коментувати? От скажіть, будь ласка. От деякі політологи, я сьогодні спеціально дивився, ну, багато політологів, експертів обговорюють сьогоднішні заяви Трампа, ну і тут не можна без жартів. От політологи вже жартують, що треба дізнатися, кого ж любить Путін. Ну, там, дівчаток, хлопчиків, який у нього смак, да? І відрядити їх на зустріч замість Зеленського, аби тільки Путін погодився завершити війну. Ну, тобто ви розумієте рівень абсурду? Тобто, ну як можна пояснювати, що ну, от мені не подобається, начебто Зеленський дуже мріє і просто йому сниться цей Путін, і він тільки думає, як би з ним зустрітися.
Багато хто кому не подобається, але ж ну це звучить трошки так по-дитячому, погодьтеся. Я просто уявляю, ну от мені не зрозуміло, звідки Трамп взяв це пояснення. Ну тобто, це виходить, що Путін так йому сказав, да, що йому не подобається Зеленський. Я просто уявляю, як могла відбутися ця розмова. Да? Зустрічається Путін з Трампом і, значить, Путін йому каже: ну, я взагалі-то не проти припинити вбивати українців, але от є такий Зеленський, ну, він мені не подобається. От це мені, знаєте, нагадує моє дитинство, коли хтось мені сказав, що я йому не подобаюся і тому зі мною не будуть гратися. Але, вибачте, це ж не гра, це мова йде про долі мільйонів українців. Такі заяви з вуст лідера найсильнішої так країни у світі, з вуст лідера Сполучених Штатів Америки, ну, вони звучать якось безглуздо, так, ну, несерйозно, м'яко кажучи. Дуже важко зрозуміти, коли Дональд Трамп жартує, коли він каже серйозно. Тим більше сьогодні він заявляє одне, а завтра він може сказати щось протилежне. Тому політологам не позаздриш, так само, як і журналістам, тому що, ну, ми змушені це обговорювати, аналізувати, бо, ну, принаймні номінально від лідера Сполучених Штатів Америки дуже багато чого залежить. Давайте перейдемо до українського лідера, до Володимира Зеленського. Ось він, якщо і жартує, то жартує це, ну, тоді, коли це має місце. Володимир Зеленський своєї позиції не змінює, він готовий до прямих переговорів з Путіним, от тільки не впевнений в тому, що Путін готовий, адже Путін робить усе, аби затягнути час. І ми з вами самі це бачимо, навіть не треба до експертів ходити. Натомість український президент заявив, що наприкінці вже цього тижня відбудеться зустріч української та американської команд. На ній ітиметься про можливості майбутніх переговорів між Україною та Росією. Також Зеленський прокоментував пропозиції російської сторони, що начебто вони йдуть на якісь поступки. Він вкотре заявив, що Україна не збирається віддавати Донбас, і він не вважає, що росіяни у мирних переговорах йдуть на якісь нам поступки. Цитую: «Я не вважаю ті речі, які лунали з російської сторони, що вони готові не захоплювати далі Україну, є поступки. Я не вважаю, що поступками є те, що вони пропонують нам виходити з території, які Росія не контролює». Окрім того, Зеленський додав, що терміни зустрічі лідерів залежать виключно від російської сторони, а також від Сполучених Штатів Америки. Цитую, бо саме Сполучені Штати Америки запропонували, нагадаю, 7 березня припинення вогню. Ми це підтримали, пояснив глава держави. Ось тут я підтримую Зеленського, що він нагадав Трампу про його відповідальність, тому що Трамп, ну, постійно намагається якось перекинути м'яча То на Росію, то на Україну, то каже, що Зеленський щось не хоче. Ось, будь ласка, Трамп почав цю ініціативу, тож Зеленський доволі дипломатично, але конкретно йому сьогодні про це нагадав. Також Зеленський нагадав позицію України, що нам у майбутніх переговорах важливо отримати чіткі гарантії безпеки. І про гарантії безпеки на прес-конференції також говорив Дональд Трамп. Щоправда, він наголосив, що гарантії ці Україна отримає не від Сполучених Штатів Америки, а від Європи. Цитую. Країни Європи збираються дати їм значні гарантії безпеки, і вони повинні це зробити, тому що це їхній континент. Але ми братимемо участь у цьому з точки зору підтримки, ми їм допомагатимемо, і я думаю, що якщо ми досягнемо угоди, ми підтримуватимемо мир, тому що я хочу, щоб люди перестали гинути, сказав американський лідер. І от тут, друзі, у мене виникає питання, а чи достатньо робить Трамп, щоб люди перестали гинути? Якщо він справді хоче врятувати життя українців, то варто перестати годувати пресу новими ультиматумами, говорити спочатку про 24 години, потім про 100 днів, тепер вже він вдруге говорить про 2 тижні. Тобто, ну, таким чином він просто дає час Путіну затягнути час, легалізуватися у світі і продовжувати насправді обстрілювати Україну. Тобто він щодня вбиває українців. Якщо не в Києві, слава Богу, трошки тут нам стало спокійніше останні дні, але, ну, кожен день десь прилітає і хтось помирає. Поки Трамп погрожує 2 тижнями і ще раз 2 тижнями. Тож якщо Трамп хоче, щоб українці справді перестали помирати, треба переходити від заяв до конкретних дій. А це потужні санкції проти Росії та серйозна підтримка України. А поки що те, що ми бачимо, Трамп намагається перекинути відповідальність на кого завгодно. На Європу, на Путіна, що той, мовляв, хороший хлопець, але, бачите, Зеленський йому не подобається. Або ж на Зеленського, що він не хоче віддавати українські землі. Тобто на вас нападають, а ви ще такий поганий, що ви тут не розслабляєтеся, да, і не отримуєте від цього задоволення, і не віддаєте там останню сорочку. Тож, друзі, давайте підсумуємо, чи наближаємося ми до завершення війни, от з огляду на всі ці заяви.
Поки що те, що ми чуємо від Дональда Трампа, ну, все це дійсно заяви, причому доволі неоднозначні. Те, що ми чуємо від Кремля, то там спроба затягнути час, але явне небажання закінчувати війну. Тож хотілося б вірити у краще, вірити в те, що ультиматум спрацює і за 2 тижні усе закінчиться. Але давайте будемо реалістами і поставимо три крапки. А продовжимо цю розмову у наступних відео на YouTube-каналі Polit.Media. А ви поки напишіть, що думаєте з приводу почутого, чи вірите ви в силу ультиматуму Дональда Трампа? Ну і, звісно ж, не забудьте підписатися на цей канал, якщо ще цього не зробили, та поставити лайк. З вами був Віталій Маргалик. Побачимося.